Що ви бачите? Три українських кораблі, груду металу та напад ворога? Так, на нас справді напали. Але ця історія зовсім про інше. Я розповім вам про двадцять чотири українських військових, які мужньо боронять честь України. Так, вони у полоні. І ми всі чекаємо їх вдома. І щоб кожен із вас легко упізнав їх на вулицях, ми розкажемо у спецпроєкті історії про кожного з наших героїв.
Вишиванка чекає на нього. Так. Він як приїжджав у відпустку, йшов до церкви, одягав, деколи в формі йшов, а деколи одягав такі вишиванки.
Здається, ці вишиванки ще пам'ятають тепло тіла та стійко тримають запах церковного ладану з ароматом парфумів сорокасемирічного Андрія Оприско, старшого матроса корабля «Нікополь», який ще донедавна кожної неділі ходив із мамою до церкви, а нині кожного дня у полоні ворога.
Навіть не знаємо, які слова підібрати. Ну, що зробиш? Триматись треба. Віримо, що все буде добре. Багато наших полонених визволили, і їх також.
Плисти за течією та ловити попутній вітер – це точно не про найстаршого моряка серед двадцяти чотирьох українських військовополонених Андрія Оприско. Морякові вже добрих сорок сім. Він має двох дорослих дітей – донечку двадцяти чотирьох років та сімнадцятирічного сина. І раптом спокій міського життя Андрій вмить змінює на морський флот.
Він такий мужній. Він не є, як то кажуть, така слабохарактерний. Він, ну, людина, як то кажуть, слова і людина така міцна, здорова. Він вів культурний, тверезий спосіб життя. Він ніколи не курив, його ніхто ніколи не бачив п'яним.
Свого часу саме сила слова втримала Андрія від служби у молоді роки, наче бачачи сьогоднішню трагедію крізь десятиліття, тоді ще молодого хлопця, свого єдиного сина, мама просила не йти у море. І саме мамині слова надовго розгорнули життєвий човен Андрія в зовсім інший бік. Але під п'ятий десяток Андрій Оприско заслужив свій шанс на щастя, адже це інші могли жити у великих джунглях кам'яних міст. Він же мав пливти тільки безкрайнім морем. Тому у шістнадцятому році Оприско уклав контракт із державою.
То Андрій робив. Він робив ремонт тут в коридорі, от і приклеював камені всі.
Все своїми руками, все з любов'ю. Море захопило навіть рідний дім Андрія. Тут все мало нагадувати. Тепер він на своєму місці. Тепер він нарешті моряк. Аж допоки мамину хату не накрила хвиля горя, коли її сина холодна хвиля кинула на чужий берег.
Переказував, що все нормально, не переживай, мамо, все нормально в мене. Е, Годують, багато нам допомагають волонтери, привозять все, що потрібно, і лікарства.
Як Андрій Оприско потрапив саме на Нікополь, й досі невідомо, адже моряк служив на зовсім іншому катері «Вишгород». Відтак сімдесятип'ятирічна мама Андрія з синішими за море очима довго просто молилася за невідомих українських полонених моряків, до останнього не знаючи, що і її Андрій там.
Мамо, не переживай, у нас вже є сила, і ми не здамося, ми не підемо на якусь співпрацю з цього. Так він мене ще заспокоював навіть, що то він не збирався десь щось міняти, якісь свої погляди чи що ні.
Кожен куточок, кожен сантиметр цієї нині холодної, одинокої хати все ще пульсує маминою любов'ю та вічною вірою, що за якусь ще мить і її вже зовсім дорослий хлопець, мужній чоловік-офіцер увірветься в двері та впаде в обійми. Та допоки стареньку втішає тільки Андріїв кіт.
Ну, як Андрій був, то він міг до нього більше так е- ласитися, а вже нема нікого, і він до мене.
На цій чорнобілій фотографії, покритій наче оберегом рушником, здається, час взяв паузу. Літня мати дивиться на фото і знову бачить свого малого хлопчика. Сина, який нині тоне у жорстокості в чужій холодній столиці. Сина, яким, хай крізь гіркі сльози, мама так пишається і чекає, поки його корабель повернеться до її берега.
Іноді якось так буває, що от не хочеться нічого робити, якось, знаєте, а тут згадаю, ні, треба зробити, бо ну ж він приїде, та й щоби було зроблено щось. Не знати, як там він себе буде почувати, а що можу, та й треба зробити.